Да, вон там, где девушка
Там, де дівчина в синіх шортах стоїть, я там стояв.
Володимир вказує на перехрестя вулиці Сумської і провулку Мечникова у Харкові. 4 роки тому тут сталася аварія. Загинули шестеро пішоходів. Чоловік згадує, переходив перехрестя за кілька хвилин до цього.
Мог бы тут не стоять, вам на камеру Знаю, у меня друзья водят машины, типа я знаю, как это происходит.
Міг би тут не стояти і не усміхатися вам на камеру. У мене друзі водять автівки, тому я знаю, як це відбувається.
То есть они останавливаются только перед камерой, а дальше они едут типа на нормальной скорости, как ехали до этого.
Вони пригальмовують тільки перед камерою, а далі їдуть, як їхали до цього.
Це одне з перехресть у Харкові, де мають обладнати камери автоматичної фіксації правопорушень. Рішення у середу ухвалили на сесії міської ради. Голоси «за» віддали 65 обранців. Прилад спрямують у бік Московського проспекту. Надія Барабаш долає цю ділянку раз на тиждень.
В ту сторону камера ще більш потрібна, ніж в цю сторону. Тому що там світлофор є, а тут нічого немає. Я вважаю, що це потрібно було зробити ще, мабуть, одразу після аварії тієї.
Усього в місті поставлять 16 камер на 11 аварійних ділянках. Прилади уже придбали державним коштом, обладнає їх Міністерство внутрішніх справ, каже заступник міського голови з питань інфраструктури Євгеній Водовозов. Першу камеру у Харкові встановлювали торік у грудні на Велозаводському мосту. Вона має фіксувати колір, номер і марку автомобіля, розповідав тоді директор комунального підприємства «Міськелектротранссервіс» Владислав Васенко.
Основная функция – это контроль скоростного режима. Эти приборы в автоматическом режиме снимают фото и видео нарушителей и отправляют их напрямую на сайт Министерства внутренних дел для проведения дальнейшей процедуры взыскания штрафов.
Основна функція – це контроль швидкісного режиму. Ці прилади в автоматичному режимі зніматимуть фото і відео порушників і відправлятимуть їх напряму на сайт Міністерства внутрішніх справ для подальшої процедури накладення штрафів.
В течение 2 недель войдут в штатный режим уже.
Протягом 2 тижнів прилад увійде в штатний режим.
Сейчас будет проходить процедура, связанная с метрологией.
Зараз відбуватиметься процедура, пов'язана з метрологією.
У лютому камера не запрацювала, чому директор підприємства пояснював телефоном.
Я немножко, как бы это сказать, к документообороту отнесся не совсем взвешенно, потому что есть письма, есть согласования, есть очень много документов, которые необходимо оформить. Проект работает, ну как, проект движется, проект заработает, но, к сожалению, не получилось так быстро, как я хотел бы.
Сьогодні прилад все ще не працює, проходить акредитацію у Міністерстві внутрішніх справ, пояснює Васенко.
Документи всі передано до МВС.
Документы все переданы в МВД.
Щойно МВС введе її в штатний режим, вона і запрацює.
Как только МВД введет ее в строй, так она и заработает.
Без цих погоджень камери комунальники не вмикатимуть. Коли ж будуть готові документи, це Суспільне намагалося дізнатися у речника Міністерства внутрішніх справ Артема Шевченка. Слухавки протягом дня він не взяв. Дмитро Гребіник, Роман Шульга та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.